У Польщі під час тренувального польоту розбився літак М триста сорок шість «Мастер». Це навчальне повітряне судно з четвертого навчального авіаційного полку. Про це повідомив прес-секретар головного командування Збройних сил Польщі підполковник Марек Павляк. На жаль, пілот загинув. Зазначається, що трагедія сталася сьогодні близько тринадцятої години в аеропорту Гдиня - Косаково. Пілот готувався до виступу на честь тридцятої річниці Гдинської бригади морської авіації. На борту перебував льотчик сорок першої повітряної навчальної бази в Дембліні.
Після завершення рятувальної операції справу буде передано до Державної комісії з розслідування авіаційних подій. Додам тільки, що пілот був дуже досвідчений.
Ну а зараз пропоную подивитися відео з цього трагічного падіння. Літак впав на злітну полосу і загорівся. Президент України Володимир Зеленський напередодні провів спільну прес-конференцію із секретарем НАТО Єнсом Столтенбергом. Український очільник вкотре наголосив на важливості бити наданою партнерами зброєю по території Росії. Зокрема, дозвіл на використання далекобійних ракет вглиб Росії. Президент відзначив, що лише таким чином Україна зможе запобігти ударам Росії по цивільній інфраструктурі та по мирним людям, знищуючи російські воєнні бази.
Звісно, якщо ми хочемо виграти, якщо ми хочемо взяти гору, якщо ми хочемо врятувати нашу країну і захистити її, ми повинні зняти усі обмеження. Я говорив про це з партнерами, з лідером Великої Британії, з президентом Сполучених Штатів, з генеральним секретарем, з усіма ними.
Ну і тут хочеться відзначити, що дійсно дозвіл бити по території Росії далекобійною зброєю вглиб території Росії – це надзвичайно важлива зараз для нас опція і можливість, тому що ми маємо змогу бити вглиб Росії лише на сто кілометрів, проте не більше, лише в тому разі, якщо дійсно є загроза з боку Росії. І е, нерідко на відстані трішки далі, ніж сто кілометрів, підлітають ось ці російські сушки і мають змогу скидати керовані авіаційні бомби на наші населені пункти, на об'єкти цивільної інфраструктури, на наших мирних людей. Зокрема, таким чином обстрілюють і Харківщину, і Чернігівщину, Сумщину в прикордонній області. І, звісно, що е, розуміємо, що таку можливість росіяни мають саме тому, що е, мають змогу ось цими своїми сушками підлітати на досить близьку відстань для того, аби мати змогу запустити ці керовані авіаційні бомби.
Те, що говорить український очільник. Президент України зазначає, що не потрібно використовувати для цього Петріоти. Просто тому, що одна ракета «Петріот», вона є не просто дороговартісною. Цих «Петріотів» їх просто не вистачить для того, аби збити всі ті керовані авіаційні бомби, якими Росія гатить по території України. Саме тому нам потрібно е, вирішувати проблему в, в, на корінні від, зрізати її, скажімо так. Тобто нам потрібно мати змогу вдарити вглиб території Росії по тих військових базах, по тих військових аеродромах, де стоять російські ті ж самі сушки, де розміщується їхнє озброєння, де є їхні склади боєприпасів, і е, не дати змогу, в принципі, росіянам не те, що підлетіти, а навіть завантажити всі ті боєприпаси, підчепити їх до е, літака і, в принципі, злетіти. Тобто знищити е, всі їхні військові цілі на території е, Росії. Це те, що має мати змогу робити Україна, це те, що Росія е, робить зараз і дуже часто цілить по наших військових об'єктах на території нашої країни, вглиб е, України, і Україна має мати можливість зробити дзеркальну відповідь, як мінімум, має мати змогу захистити себе. Е, Український очільник додав, що зараз мова йде не загалом про всю Росію, а про дуже конкретні військові бази, звідки злітають ось ці російські винищувачі, ті, котрі б'ють по цивільній забудові і влучають в мирних людей. Володимир Зеленський підкреслив, що нині отримав хороший сигнал від прем'єр-міністра Великобританії Кіра Стармера.
І якщо вони атакували нас і вбили наших дітей у лікарні, постає божевільне питання, чому ми не можемо відповісти і атакувати ці військові бази, з яких винищувачі завдають по нам ударів керованими бомбами або ракетами, вбивають наших дітей. Тому для мене це не риторика, а справжній план. І для наших людей, не лише для солдатів. І я сподіваюся, що ми ухвалимо такі рішення. І, звісно, знову ж таки, якщо ми дійсно хочемо, аби Україна була на карті і щоби не було Путіна, який атакував півпланети, нам потрібно швидко зробити дуже конкретні кроки.